Це Памір, колись секретний військовий об'єкт, тепер закинута радіолокаційна станція на висоті 1565 метрів в українських Карпатах. Щоб побачити цю інсталяцію часів Холодної війни, мандрівник Ніл Бейлі з напарником-фотографом Кіраном Рідлі подолали 15 кілометрів складної гірської дороги.
У дитинстві, як діти часів Холодної війни, ми завжди відчували страх перед ядерною загрозою.
Growing up as kids, the Cold War, we always had the nuclear threat and,
Шпигуни та червоне зло – це дуже характерно для мого покоління.
spies, the reds under the bed, and it was very much our generation.
Ми виросли із цим страхом.
I mean, I always said that we grew up as nuclear war-fearing man.
І ось ми тут. Мені 60 років, я вже не дитина.
And here we are, I'm 60 years old, I'm not a kid anymore, and we don't have the Cold War in that way.
Холодної війни у тому вигляді, якою вона була, вже немає.
And here stands as some testament to it, some idea.
А цей об'єкт залишився як нагадування, уявлення про неї.
У 60-х у СРСР збудували 5 високогірних куполів з антенами як станцію протиповітряної оборони, щоб покрити радіолокацію величезну територію від турецького узбережжя до Балтійського моря.
The last attempt by the Soviets now Russia's doing it again.
Останні спроби радянців на щось впливати. І ось тепер Росія намагається знову. Чи хтось розуміє, що цей об'єкт, збудований понад 40 років тому, є пам'ятником цієї війни, яка відбувається сьогодні?
Does someone understand on it more 40 years from now? Yeah. This is something that's affecting our whole world.
Зараз це впливає на увесь світ, і ми в епіцентрі, в Україні.
We're sort of right in the middle of the epicenter here in Ukraine.
Кордони, блокпости, степові траси на півдні і гірське бездоріжжя на заході, вдень і вночі, у спеку і в дощ. Британці Ніл та Кіран проїхали 7 тисяч кілометрів своїми мотоциклами, відвідуючи різні куточки України посеред війни.
I think you get better access.
Однозначно, мотоцикл допомагає. Він руйнує бар'єри у спілкуванні. Я гадаю, нас добре сприймають також через те, що люди заінтриговані. Що цей патлатий англієць робить тут на мотоциклі?
To better understand this
Ніл живе у Сполучених Штатах і співпрацює з музеєм Барбера у Бірмінгемі, штат Алабама, з найбільшою у світі колекцією мотоциклів, що налічує понад 1600 експонатів. Коли ж Ніл сам сідає на мотоцикл, це вражає не менше. Йому належить один зі світових рекордів швидкості 2005 року, коли він розігнався до 325 км на годину на аеродромі Макстон у Північній Кароліні.
I'm Neil Bailey, motorcycle journalist and philanthropic adventure traveler.
Ніл мандрує світом на мотоциклах вже понад 20 років, збираючи кошти на благодійність серед своїх фанів та підписників. Усе почалося із сиротинця у Перу у 1995-му. За плечима мандрівки вздовж тибетсько-китайського кордону чи підйоми на найвищі гори Африки. Україна – 56-та країна, куди він приїхав на двох колесах і збирає кошти для підтримки українських дітей.
I was at home for 3 months before I came, and I think what you see on the television is a very small snapshot of what is happening in Ukraine.
Перш ніж приїхати, я слідкував за війною вдома впродовж 3 місяців і гадаю, те, що ми бачимо по телебаченню, є дуже вузьким поглядом на те, що насправді відбувається в Україні.
Obviously, the destruction, the damage, the injury,
Усі ці руйнування, збитки, травми, багато дійсно жахливих речей.
there's a lot of really macabre things happening.
Проте під час подорожі ми побачили багато іншого, чого я не помічав у соціальних мережах чи теленовинах до свого приїзду в Україну.
These experiences have allowed us to see something completely different. I wasn't watching this on social media and the news before I came.
Коли подорожуєш мотоциклом, це інший досвід пізнання.
When you ride a motorbike, it's always a reflective experience too. So you're very much thinking about the people that you've met and
Дорогою чимало переосмислюєш, згадуючи про людей, яких зустрів, та їхні історії.
За 4 тижні Ніл та Кіран спілкувалися із шахтарями під землею. Плавали з рибалками неподалік острова Зміїний. Відвідували трасу для спідвею у Червонограді і розбомблений мототрек у Бучі, знаходили раритети у понищених обстрілами гаражах Миколаєва. Вони знайомилися з фермерами під час жнив біля Одеси і солдатами, які проходять реабілітацію біля Львова. Спілкувалися з дітьми, які знайшли прихисток від війни у монастирі, а ще приїхали до пацієнтів дитячої лікарні.
We had spent the morning with
Ми провели ранок із військовими ветеранами, які втратили кінцівки унаслідок ампутацій.
military veterans who had amputees who had lost their legs, and then suddenly you arrive in this place which just seems like a completely different world, different emotions and different experiences.
І після цього ви раптом потрапляєте у місце, яке видається зовсім іншим світом. Наша подорож – це різні емоції і різний досвід. Проте усі ці історії об'єднують люди.
But I think the one thing that's has been the people.
Я вважаю, що Україна – це особливе місце з просвітленими людьми.
And the people are, Ukraine's quite a special place, I think, and the people really shine through.
Найтрагічніший епізод цієї подорожі – Вінниця. Кіран та Ніл прибули сюди за якихось 3 години після ракетних ударів по центру міста, які забрали життя десятків цивільних.
Imagine, this is people working, it's offices, apartment buildings, it's families on tram going to work, it's people going to a clinic.
Це неможливо уявити. Люди займалися щоденними справами. Офіси, багатоквартирні будинки, сім'ї в трамваї їдуть на роботу, пацієнти прямують у клініку.
Wander around and there's two trams stopped right where they're at, all the windows blown out.
Трамвай з вибитими шибками зупинився там, де їхав під час ракетного удару.
And you just think, these poor people had no chance.
Замисліться на хвилину. У цих бідолашних не було шансу.
It's just like we're standing here right now.
Це ніби ми стоїмо тут зараз і бац!
That's what it is. And how do we look at that?
Ось що це таке. І як це сприймати?
How do we reconcile that in our mind?
Як примиритися з цією думкою?
It's somewhere else.
Це хтось інший?
So what?
Мені байдуже?
You know, I'm stuck in traffic today, my gas is expensive, I don't like the government, my boss is an asshole, my best friend makes more money than me.
Я застряг у корках на дорозі, бензин задорогий. Я ненавиджу свій уряд, у мене поганий начальник, мій товариш заробляє більше за мене. До чого це?
What is this fucking bullshit?
Невже ми не можемо чимось допомогти?
We can't do something to help.
Омелян Щудляк, Юрій Данкевич, Голос Америки, Львів, Україна.